Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Правила пожежної безпеки». Тема заняття «Подорож правилами пожежної безпеки». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас дуже цікава зустріч. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі, які всі ви повинні знати. Я впевнена, що ви їх знаєте, але сьогодні я пропоную вам про це поговорити і повторити. Сьогодні, як завжди, до нас на заняття прийшов незвичайний гість. Хто саме до нас завітав, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні, дітки, до нас у гості завітав ваш улюблений друг і герой наших занять Незнайка. Як завжди, він приніс з собою дуже багато запитань, які саме давайте зараз з вами дізнаєтесь. Сьогодні Незнайка приніс до вас таку іграшку, яка йому дуже-дуже подобається. Він пропонує погратися сірниками і розпалити вогнище, і одразу вам всім стане весело. Чи правильно вчинив Незнайка? Чи правильну іграшку він собі обрав? Так, дітки, звичайно, ні. Сірники не можуть бути іграшкою. Це дуже-дуже небезпечно. І сьогодні ми нашому Незнайці будемо розказувати про небезпеку від вогню. Поговоримо про правила пожежної безпеки. Послухай, будь ласка, Незнайка, як відповідають діти і що я вам буду розказувати. З давніх часів пожежу називали червоним півнем. Часто залітав він у дерев'яні міста і села. Будинки вигоряли дотла, і люди знову відбудовували їх. Дітки, як ви гадаєте, чому саме вогонь називають червоним півнем? Ось подивіться, будь ласка, на екран. Так, це червоний півень. Чому саме вогонь так називали? Давайте з вами поміркуємо.
Так, дійсно, іноді вогонь стає схожим на півня. У нього є такі пір'ячка, ну, як сказати, язики полум'я від вогнища іноді нагадують пір'ячка, гребінець, борідку півня. Правильно? Правильно, дітки. Давайте тепер з вами розкажемо нашому незнайці, як саме з'явився вогонь у людських оселях. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. Хто забув, зараз ви пригадаєте. Колись люди побачили, як блискавка вдарила в дерево. Дерево загорілося. Так люди познайомилися з вогнем. Потім вони навчилися переносити вогонь на певній відстані, на гілці, у горщику з гарячим вугіллям. Відтак стали добувати вогонь за допомогою тертя. Вони дерев'яну трісочку встромляли в паличку, поруч клали сухий мох і швидко-швидко обертали ось так між долоньками цю паличку, і поки мох не починав тліти. Ось так раніше люди добували вогонь. Це було дуже-дуже давно, в стародавні часи. Зараз таке не відбувається, і ви про це знаєте. Також, дітки, всі ви знаєте, і наш Незнайка буде знати, що вогонь буває не тільки ворогом, вогонь іноді буває другом. Давайте з вами трошки пограємось. Роздивляємося ці малюночки, давайте поміркуємо і скажемо незнайці, в яких випадках вогонь є другом. Так, дійсно, вогонь може в свічці е, е, освічувати приміщення, так, це правильно. Допомагає ракеті летіти в космос. Так, у печі він допомагає людині зігрітися. Так, на природі вогонь допомагає готувати їжу. Ну, звичайно, вогонь готує їжу не тільки на природі, але й в приміщенні. Дійсно, в каміні він допомагає Обігріватися. Так. А в деяких випадках тут вогонь стає ворогом, коли, звичайно, виникає пожежа або в домі, або в лісі. Про це ми теж з вами говорили. Дійсно, дітки, вогонь може бути людині і другом, і ворогом. І ще ви повинні пригадати, <clears throat> що з вогнем гратися не можна. Домовились? Так, ну що ж, я думаю, наш Незнайка тепер ніколи не буде гратися сірниками і залишить їх дорослим. Так, тепер давайте разом з Незнайкою виберемо предмети, через які може трапитися пожежа. Давайте Незнайці про це розкажемо. Так, може траплятися такі випадки, коли раптово може трапитися пожежа. Що ж це можуть бути за предмети? Давайте уважно їх роздивлятися. Так, дійсно, може бути несправний електроприлад. Правильно. Так, пилісос – це теж електроприлад, він може бути несправним. Розетка може виникнути теж пожежа за, пожежа за допомогою, будемо казати, розетці, яка була несправною. Так, дійсно, вогонь, вогонь може спричинити пожежу, навіть якщо він виступає другом. Запальничка, всі ви знаєте, що такі предмети брати в руки не можна. Це дуже небезпечно. Так, вогонь, коли розпалюється на природі, всі ви знаєте, коли люди відпочивають, іноді вони готують на вогні їжу. Так, шашлички, юшечку можна зварити дуже смачненьку. Але ми з вами говорили, після того, як ви повертаєтесь додому, треба ретельно прибрати вогонь. Треба його загасити, тому що він може спричинити пожежу у лісі. Це дуже-дуже небезпечно. Звісно, сірники не іграшка, іноді вони можуть спричинити пожежу. Так, свічка може горіти, якщо її е, залишити без нагляду, вона теж може спричинити пожежу. Ну і дійсно, іноді батьки тримають е, десь у приміщенні ось такі каністри з бензином, так? Це дуже небезпечно і іноді маленька іскринка може спричинити велику пожежу. Ну що ж, дітки, все відгадали?
Так, залишили праску, дійсно. Якщо праска несправна, то вона теж може спричинити пожежу. Але вам не можна трогати такі речі. Це справа дорослих. Ну що ж, і давайте з вами закріпимо правила пожежної безпеки. Чого ж не можна чіпати? Незнайка нехай уважно послухає. Треба користуватися лише справними електроприладами. Про це ми з вами сьогодні говорили. Не торкатися до дротів електроприладів мокрими руками. Не можна грати з розетками та дротами. І дійсно, коли всі виходять з кімнати або виходять з квартири, треба вимикати світло і не залишати вімкненими електроприлади. Це дуже небезпечно. Дійсно, не грати з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Так, ми про це з вами говорили. Не користуватися без дорослих горючими рідинами. Не залишати включену плиту без нагляду. Ну, ви повинні про це нагадувати вашим дорослим, вашій мамі <laughs> особливо. Так. І, звичайно, не користуватися без дорослих хлопавками, феєрверками, петардами і бенгальськими вогнями. Про це ми з вами говорили напередодні Нового року, напередодні свята. Так, ви про це пам'ятаєте. Пам'ятаєте? Молодці. Так, дітки, дуже е, багато може спричинити вогонь лиха, і пожежа може бути небезпечною. Висока температура викликає опіки, смерть людей і тварин, знищує рослини і знищує будівлі. Дуже е, небезпечно, коли виникає загазованість. Коли пожежа трапляється в лісі, це дуже згубно впливає не тільки для живих істот, але і для рослин. Пригадали нашу бесіду? Ми колись про це з вами говорили. Іскри можуть спричинити нові займання. І це дуже-дуже небезпечно. Так, дітки, ну, про це ми з вами поговорили, Незнайко дуже уважно вас слухає. А тепер у мене запитання до вас. Скажіть мені, якщо трапилась пожежа, за яким номером треба дзвонити, щоб викликати пожежну команду? Давайте з вами пригадаємо.
Так, дійсно, пожежники завжди прийдуть на допомогу, коли ми будемо дзвонити один нуль один. Незнайка. Так, він запам'ятав, подивіться, який він важний. Він знає цей номер виклику пожежників. Ну що ж, дуже добре. Як же нам слід поводитися при пожежі? Давайте з вами пригадаємо і роздивимось ось такий плакат, який нам допоможе пригадати, як, що трапиться пожежа, не дай Боже, що ж ми повинні робити. Треба вимкнути палаючий електроприлад, якщо він загорівся, і накрити його ковдрою. Дійсно, якщо ви залишилися вдома самі, треба подзвонити сусідам, дорослим. І дійсно, якщо дуже приміщення задимлене, треба пробери-, приби-, прибиратися до вихіду, пробачте, по полу повзти. І, звичайно, треба слідкувати за молодшими братиками і сестричками, щоб вони не заховалися, може в шкаф, може під стіл. Треба це перевірити. Викликати пожежну команду один нуль один, так? І не забути сказати домашню адресу, так? Я впевнена, що свою домашню адресу ви вже вивчили, так? Так, дуже добре. І, звичайно, найголовне, не можна відчиняти вікно, коли пожежа, щоб не було доступу кисню для горіння, тому що доступ кисню, кисня допомагає вогню стати ще більшим, ще небезпечнішим. Так, молодці, дітки. Ну, давайте з вами тепер поговоримо про наших відважних пожежників. Дійсно, вони допомагають у таких випадках, як пожежа, і завжди приходять до допомоги. Але, е, приходять на допомогу. Але наш Незнайка, ось він питає мене, якими ж були, як з'явилася пожежна е, служба, яка ж була перша пожежна машина. Ось спочатку я хочу вам, дітки, прочитати е, маленький віршик про наших пожежників. Послухайте уважно. На машині яскраво червоній мчимось ми вперед. Праця небезпечна і важка, наш, нас, пожежників, чека. Виття пронзливої сирени може оглушити. Будемо і водою, і піною ми пожежу гасити. І людям, що потрапили в біду, можемо допомогти. Ось такий віршик про пожежників.
Я для вас приготувала, дітки, дійсно пожежники, сміливі й мужні люди. Але давайте поговоримо про давнину. Які ж були пожежні машини? Дійсно, подивіться на екран. Пожежні машини трошки відрізнялися від е, сучасних пожежних машин. Е, у давнину не було постійних пожежників. Коли виникала пожежа, з вогнем боролися всі люди. Вони вишиковувалися в лінію від палаючого будинку до річки або колодязя і передавали відра з руки в руку, в руку і так гасили вогонь. Потім люди вирішили об'єднатися, ось подивіться на цей малюночок, об'єднатися в добровольні пожежні команди, які швидко приїжджали гасити пожежу. Тоді не було швидких і великих машин. Пожежні команди приїжджали на возах, запряжених кіньми. Ось подивіться, на таких возах приїжджали. На возах стояли бочки з водою. Звичайно, на такому транспорті швидко до місця пожежі не доїдеш. І це вже сучасні пожежники, оснащені формою, машинами і спеціальним устаткуванням для гасіння. Ось такі цікаві факти про е, давні пожежні машини, ну, будемо казати, не машини, а вози, так, які возили воду на конях. Так? Ось такі були раніше пожежники. А тепер подивіться, які сучасні пожежні машини існують в наш час, як вони гарно оснащені всім необхідним для гасіння пожежі. Так, про вогонь дуже багато приказок і прислів'їв. Давайте сьогодні ми їх повторимо. Не жартуй з вогнем, це небезпечно. Вогонь не вода, вхопить, не спливеш. Коли гуляєш в лісі, запам'ятай, вогню ніколи в лісі не залишай. Так, ми про це знаємо. Угу. З малої іскри великий вогонь. Не грай з вогнем, обпечешся. Коробка сірників, хоч і мала, наробити може багато лиха. Вогонь нам друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Запам'ятай це, дітвора, газ із сірників не гра.
Ну що ж, дітки, наше заняття підходить до кінця. Я дуже рада, що ви дуже багато пригадали про вогонь, про небезпеку від вогню. Незнайка аж розгубився. Стільки інформації. Я впевнена, що він все запам'ятав. Якщо ні, нехай Незнайка дуже часто приходить до нас у гості, і ми його будемо вчити. Так, дітки? Так. Ну що ж, обов'язково розповідай, Незнайка, своїм друзям все те, про що ти у нас дізнався. А ми сьогодні з тобою прощаємося. До побачення, Незнайка. Ну ось, дітки, і закінчилося наше таке цікаве, незвичайне заняття. Сподобалось вам воно? Так, я е, бажаю вам здоров'я, пригадувати всі ці правила, які ми з вами сьогодні повторювали, і ніколи не потрапляти в таку біду. Сьогодні я з вами прощаюся, до нових зустрічей, всього вам найкращого, до побачення, бережіть себе.